Сьогоднішній захід є дуже важливий саме для педагогічних коледжів, тому що вони долучаються до дуже важливої роботи і отримують в руки ефективний і цікавий інструмент для покращення підготовки педагогічних працівників.
Це безпрецедентний захід єднання, обміну досвідом, обміну ідеями і пошуку подальшого натхнення для участі у міжнародних програмах, зокрема програмах міжнародної мобільності.
eTwinning для нас цінний тим, що ми можемо мати спільні європейські проєкти, ми можемо знаходити партнерів, і партнери можуть знаходити нас. Ми можемо співпрацювати зі школами в рамках програми eTwinning, і це є важливо для нас в рамках педагогічної практики.
Ці проекти, вони дають можливість реалізувати ті заплановані мрії кожному закладу, тому що існують відповідні європейські програми, які надають таку можливість.
Програма eTwinning допоможе нашим студентам покращити свої знання з англійської мови, отримати прекрасну комунікацію зі своїми ровесниками, а також долучитися до педагогічної спільноти.
Це прикладні можливості в, в аспектах підготовки майбутніх вчителів, адже програма eTwinning відкрита як для закладів вищої чи фахової передвищої освіти, так і для шкіл. І тому ця програма є унікальна, адже дозволить в умовах таких безпрецедентних викликів для нашої освіти згуртувати, закумулювати зусилля, ну і бути голосом освіти України на міжнародній арені.